Пане Андрію, вітаю вас. Дякую, що сьогодні ви приділили свій час і зустрілися із нами. Тож, пане Андрію, розкажіть нам, будь ласка, про потенціал ураження тих ракет, які випущені можуть бути із Чорного моря. Ми часто бачимо повідомлення, що стався запуск певної кількості ракет і маємо рухатися до укриттів.
Ну, слава Богу, що там все в порядку в столиці українського козацтва. От, значить, ну, вони, ну, в общем-то, зараз найбільша концентрація – це якраз ну, наші приморські міста, Одеса, Миколаїв, це, значить, центральна частина також України. Ну, Вінниця, ми пам'ятаємо, да, був, був прильот якраз морського напрямку. От, вони пострілюють потихеньку, там якась у них є а, своя там, а, свій алгоритм визначення цілей. Стріляють як по військовим, так і по цивільним об'єктам, а, по об'єктам інфраструктури, енергетики. От, значить, ну, там, де їм може, там, що вони думають, де може знаходитись, може закордонна зброя і так далі. Ну, особливо, ну, ті міста, от Миколаєву зараз фактично він перетворюється так, як по Маріуполю, білі, постійно щодня там, значить, наносять удари по ньому. І, в общем, і вони також свою тактику пристосовують, тому що ракет становиться у них високоточних менше і менше, таких як «Калібр». А от вони застосовують старі ракети радянські. От точка У почали вони використовувати, хоча вони вже взагалі зняли її з озброєння, вони витащили їх там зі сховищ якихось там старих. А от вони використовують ракету Х двадцять два, який вже практично сімдесят років скоро буде. А от вони використовують от, ну, ну, такі от уже старенькі ракети. Зараз вони дуже, ну, активно беруть ракети С триста, це комплекси П В О, але, ну, цю ракету можна трошки там, в общем, вона стріляє також і по цілям на, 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 на поверхні. Тобто вона так спеціально наводиться і вона, ну, робить великі пошкодження як будівлям, так і може також нанести поранення, значить, і, ну, місцевим жителям. Це погана така, дуже погана ракета. А от, ну, наші засоби П П О, як правило, вони охороняють великі місця, це точно.
Їх точна локація, ну це, в общем-то, закрита інформація. Але, ну, є у нас система теж оповіщення про повітряну небезпеку. І, ну, наші військовослужбовці таку інформацію отримують. Якщо їм вдається піймати, ну, цю ракету на супроводження, вони її збивають. А от, я думаю, що коли техніка зараз у нас П В О, П П О, вона, ну, така, скажімо, дуже старенька вже, і це радянські системи, вони пройшли там якийсь ремонт, можливо, навіть невелику модернізацію, але взагалі, ну, ця техніка, якої вже там, скажімо, понад тридцять років. Але тим не менш, ну, вона збиває, збиває. А по нам ракет застосовують дуже багато. В Сирії за п'ять років війни Росія випустила сто ракет. По нам за п'ять місяців війни вони випустили три з половиною тисячі ракет. А от, розумієте, і, в общем, ну, збиваємо, збивати приходиться, да, але, ну, на жаль, не все. Поэтому я би рекомендував всім, ну, громадянам, перш за все, ну, перше подивитися, де знаходиться таке укриття для вас ближайше, тому що, ну, якщо є якісь індикації такої небезпеки, що йде нальот, то треба, ну, ховатися. От, тому що, ну, потенціал такий для нанесення пошкоджень дуже великий, таких ракети мають. От, і, ну, слідувати сигналам повітряної тривоги. Військові максимально зроблять так, щоб ця ракета не долетіла. Але, ну, зараз не все, не все можливо. Але я думаю, що прийде нова система, оці, які нам обіцяють, і американсько-норвежські, насамси, німецький Іріс, ну, це буде, буде більш ефективно. Але зараз теж дуже-дуже непогано.
Пане Андрію, дуже вам вдячна за те, що сьогодні ви приділили нам свій час і дали роз'яснення. Дякую вам за зустріч.
Добре.
Так, дякую дуже. Гарного вам дня.
Також.